Планета кіно це щось. О, ти помреш молодим. Якщо помру в барі, продай мої органи і сплати мій рахунок. Вони вже майже нічого не варті. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Досить. Я більше не можу тікати. Дістало. Твою, свою ціну. Я поверну тобі життя, і що твоє ім'я Погоджуйся. Їдь до аеропорту. Ти мене у чорний список! Якщо хочеш те, що я пропоную, допоможи. Ми вистежуємо важливий об'єкт. Ти маєш взяти його живим. Щаслива пека. Все добре, все добре, спокійно. Я дав тобі таку дозу, що зробить і коня. Нема такої країни на Заході, де б не розшукували привида. Хочеш отримати нагороду? Десять мільйонів баксів. <звін> Ти кажеш мені, що на літаку повно От срань. <звін> Ви шукаєте когось на літаку, але не знаєте кого саме. Непогано. Тут багато хто хоче тебе вбити. Не просила мене захищати. Що тут таке? Хто кого вбив? них твоє фото? А у, кого? у них. У всіх. Ми що, посадили на літак психопата?